Всім привіт! Сьогодні поговоримо про парну трансфеморальну ампутацію. Вона є однією з найскладніших і найтриваліших в процесі реабілітації. Все починається з паралельних брусів та коротеньких протезів, для того, щоб пацієнту було простіше зловити баланс. Заново навчитись ходити – це дуже важко та енергозатратно, тому важливо підібрати правильні слова та мотивації для пацієнта. Наступним етапом буде пересування з допоміжними засобами. В даному випадку ми використовуємо підлокітні милиці. У вас точно виникло питання, чому у пацієнта розвернуті стопи назад. Це тому, що спочатку через контрактуру йому було складно втримати рівновагу, а спеціальні стопи стабіси ще не прийшли. Було вирішено не втрачати час і пошвидше розходжуватись, але на стабісах все-таки в рази зручніше. На даний момент пацієнт вже чотири місяці на протезах, ми його підняли, додали йому зросту та поставили механічні вузли. Велика робота вже пророблена і ще більше попереду, але найголовніше – це мотивація пацієнта. А саме у Дмитра вона просто шалена. Він приїжджає на заняття за кермом, переробив його на ручне керування і готується до нового етапу протезування, а саме до опанування гідравлічних колінних механізмів. А як вам така вправа? Ви би так встояли?